А ось таку смачнющу курочку я готувала і по традиції рецептом ділюсь з вами. Беру такі гарненькі курячі гомілочки і ось таким чином роблю на них надрізи. Але будьте обережні, потрібен гострий ніж. Ось так приблизно виходить. Далі потрібно ніжки замаринувати. Я використовую приправу до курки, додаю сіль за смаком, трішки оливкової олії, можна додати чорний мелений перець. Все це перемішую і залишаю так курочку, ну хоч на півгодинки, можна навіть на ніч залишити, щоб трішки замаринувалась. Далі обсмажую курочку на олії з обох сторін на великому вогні. А ви ж тим часом можете підписатись на мій канал, тому що в мене дуже багато цікавих рецептів. Поки смажиться, приготую соус. Для цього в мисочці змішую мед, додаю густий соус теріякі і звичайний соєвий соус. Сюди ж додаю подрібнений часничок та все перемішую. Брала все в рівних пропорціях. Далі мені потрібна бутилка звичайного пива, у мене світле, трішки його додаю до соусу, решту додам уже в саму сковорідку до м'яса. До речі, його я повертаю назад в сковорідку, в якій все смажилось. Заливаю підготовленим соусом, також виливаю решту пива. Ну тут уже потрібно дивитися по кількості м'яса, можливо, вам знадобиться трішки менше, ну так, щоб покрило все м'яско. Тепер тушкую все під відкритою кришкою доти, доки не випариться весь соус. Ну, практично випариться, щоб трішки залишилось ось так на дні. Це приблизно десь буде півгодинки, можливо, трішки більше. Ось і все, м'яско готове. За бажанням можна посипати кунжутом та смакувати. Воно виходить дійсно дуже смачне, незвичайний такий смак пивний. Я думаю, що вам сподобається. Обов'язково спробуйте та напишіть результат в коментарях.